В очікуванні півфіналу грандіозного проекту «Чернігів The Best» його учасники і організатори проводять активні репетиції. В рамках проекту, який проходить за підтримки народного депутата Владислава Атрошенка та благодійного фонду «Поліський оберіг», півроку відбирали кращих з кращих. Талановитих учасників з багатьох міст, містечок та селищ Чернігівщини та інших областей України виявилося настільки багато, що журі було складно обрати шістдесят шість півфіналістів. Втім, конкурс є конкурс. Відбір визначив тих, хто вже цієї неділі, двадцятого вересня, в міському парку культури та відпочинку продемонструє свої таланти всім гостям яскравого свята «Чернігів The Best». Протягом останніх місяців для учасників проєкту організували і фотосесію, і запис в професійній студії, а ще безліч репетицій.
Мы первый раз участвуем в этом конкурсе. М, а, Ну, я так понимаю, я слышала о том, что это про- выявляют таланты, да, к- э, лучшие. А, Например, э, есть детки, которые, м, например, приезжают, они сами не знают, на что они способны, да, вот ребенок открывается на сцене.
Учасники і гості проєкту попередніх років кажуть, що участь у ньому дійсно гарний стартовий майданчик.
Самое важное, то, что я выступил на большой сцене, это была мечта. А громадная сцена, хороший звук, хорошие люди, хорошая подготовка. И вот. Ну, и помогло мне в дальнейшем просто.
Всем участникам я желаю хвост дыбом, вперед и с хорошим обязательно настроением, потому что все условия этот конкурс дает. Звук, свет, р- команда очень профессиональная. Я более чем доволен всей атмосферой, которая окружала. Потому Чер- Чернигов The Best всегда, э, мой, скажем так, родное такое мероприятие, в котором я с удовольствием участвую.
Вони передають естафету нинішнім учасникам.
Верить в себя, эм, ставить мечты, потом превращать их в цели и действовать.
Серед тих, хто вийшов у півфінал, і танцівники, і рок-гурти, вокалісти та акробати. Дехто з цьогорічних учасників далеко не початківці в шоу-бізнесі, але очікують на підтримку глядачів.
Приглашаю всех, приходите, поддержите нас. Нам очень важно, чтобы пришли все наши фанаты, все, кому нравится наше творчество, потому что, э, ну, кто мы без наших э, зрителей и слушателей? М, Никто. Вот, э, то есть очень приятно, очень нравится, когда люди искренне болеют, хлопают, поддерживают.
Звичайно, за час репетицій вони здружилися і зараз щиро бажають один одному успіху.
Я желаю всем участникам, чтобы они все проявили свой талант и все выиграли.
Наразі останні приготування. Репетиції тривають щодня. А все задля того, аби чернігівці побачили яскраве шоу. А воно дійсно буде неймовірним. Урочиста хода учасників з Красної площі до Центрального парку культури та відпочинку, яку супроводжуватимуть ходулісти та ростові ляльки. А вже в самому міському парку з десятої години проходитимуть дитячі конкурси та майстер-класи, море повітряних кульок, пізнавальні розваги. Запрошеними гостями проекту стали зірки української сцени Потап і Настя. Тому організатори впевнені, найяскравішою подією Дня міста стане півфінал проекту «Чернігів The Best».
В воскресенье двадцатого сентября, Горсад. Приходите на Чернигов the best!